Виставкова зала міського будинку культури у Рівному вщент заповнена людьми. Усі вони прийшли на зустріч з американським політологом Янушем Буґайським. До нашого міста заокеанський гість привіз свою книгу «Неспроможна держава. Інструкція з розшматування Росії».
The book is about the coming rupture or collapse of the Russian Federation.
Книга – це про провал, про розвал, майбутній розвал Російської Федерації.
Because my research over many years has led me to be convinced that this is the future of Russia.
Оскільки дослідження, які я проводив протягом багатьох років, переконали мене, що це є майбутнє Росії.
Східного сусіда України Януш називає фейковою державою, псевдоімперією, яка упродовж своєї історії займалася штучним об'єднанням територій з різними звичаями, мовами та культурами. У свою чергу атаку на Україну автор вважає останнім актом агресії та відчаю помираючої недоімперії. Після цього, додає політолог, на Р Ф чекає поділ на менші країни, і значна заслуга в цьому буде саме України.
And Ukraine can provide some leadership in managing the dissolution of Russia.
І Україна може продемонструвати певне лідерство у керуванні розвалом Росії.
It's given us already leadership in defeating the empire,
Україна вже продемонструвала лідерство у подоланні імперії.
and now it can provide leadership in splitting the empire.
І тепер Україна може продемонструвати лідерство у поділі імперії.
Януш Буґайський вирушив у тур Україною разом з екс-міністеркою охорони здоров'я Уляною Супрун. Перед Рівнем вони відвідали Бучу, а далі планують презентувати книгу у Львові. У березні цього року «Неспроможна держава» Буґайського здобула нагороду Варшавського університету як краща книга іноземною мовою.
Ми знаємо, що перше була царська імперія, вона розпалася, тоді з'явився Совєтський Союз, також розпався. А може, вже час, щоб Російська Федерація розпалася, щоб ми нарешті мали спокій і не мусили воювати кожних п'ять, десять, двадцять, сто, шістсот років із um, тим монстром, який є нашим сусідом.
Відвідини саме нашого міста для американського політолога особливі, адже він має рівненське походження. По завершенню зустрічі з Янушем Буґайським присутні мали можливість придбати його книгу та взяти автограф. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.